Вот сонечко, тате.
Сонечко, так.
Давай тато тобі покаже, диви, бачиш, тато сонечко тобі намалює. Диви. Бачиш, так от треба мочати, бач?
Да, тат.
Дивись, дивись. Бач? О.
Да, татку.
О, тато Пікассо.
Татку, дай.
І хмари тато малює.
О, хмари конкретні.
Да, татку.
Все, віддавай, каже тато.
На.
Намалюй мамі сонечко.
Забери руки. Не можна руки тримати.
Краску,
Сонечко, ма.
Краску малюй.
краску ти не взяла. Бери краску.
А.
Де краска?
Краску малюй.
А
Доця, во краски.
А. А, це.
Малюй. Синє. Все. Малюй. А тут малюй.
А. Бачиш? Бачиш,
Мочай в водичку. Все, тепер бери червону фарбу.
А.
Тут червону мочай. Червону, ще червону, ще червону. Червону, червону, червону.
А.
Отак, малюй.
О, бачиш, біля мама.
Все, малюй давай.
Ой, як гарно.
Тато.
Гарно, все.
Все, дати ще листочок?
Ні, ні.
Положи краски, не можна ручками.
Не рухай краску.
Зараз тато листочок дасть. Забери ручки. Зараз тато принесе чистий.
А тут.
Хоч чистий?
Так.
Зараз тато несе.
А тут підуляти тут.
Не трогай пальчики.
А тут улюбляти.
Малювати будеш, так.
Таті.
Ой, який кружок гарний.
Тато лєлєла.
Давай мочи пензлик і бери краску.
Краску.
Краску, краску бери.
А.
Червону бери. Малюй.
Вот и весела. Взяли лікарник.
Щоб намалювала, щось похоже на щось.
А вот и пришла я. Побачені ляля.
Бери, мочай в воду. Тепер бери жовте. Софія, жовтий мочай. Тут мочай. Отак, диви, покажи тату. Отак, диви, тримай.
Та вона вміє, лиши, та хай си мочає.
Да-да.
Жовте. Де жовтий?
Доцінька, жовтий колір,
А
То синій.
сонечко, де сонечко?
сіни. А во.
То не синій, во синій.
А.
Все, малюй, малюй, давай, давай, малюй.
А тут там я.
Малюй.